Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде у нас про порожні баночки. Засоби, які я використала, довго не затягуємо із початком. Якщо цікаво, то я вам бажаю приємного перегляду. Ну і що, засобів у нас не дуже багато, але вони всі дуже цікаві. І давайте почнемо із верху і будемо двигатися до дна. Перше, що я вам покажу і більше ніколи не придбаю, я сподіваюся, що знову щось мені да не сподвигне на цю покупку, це антиперспірант від бренду Nivea. Хочу я вам сказати, що це просто якась діч. Він вонючий, це по-перше. Є, взагалі неможливо, знаєте, ви його розпилили, і ось ця хмаринка всього того, що виділилося із цієї пляшки, просто невимовно воняє, і туди не можна зайти. Це все дуже створює великий дискомфорт, мені це не подобається. До того ж, якихось прям супер феноменальних захисних властивостей він не дає. Запах, я не знаю, як він може нейтралізувати запах поту. Да, він нейтралізує його, мабуть, тим, що воняє просто ще гірше. Мені взагалі це не подобається, і я його більше точно не буду придбавати. І, до речі, я в короткому якомусь відео мала вам показати, не знаю, чи це до, чи після цього відео буде, а, антиперспірант, який я купила від Dove. І знаєте що? <laughs> Він нічим не кращий. Да, можливо, трошечки більш приємніший аромат, але це все рівно якесь дно. Я не знаю, напишіть, будь ласка, чи є взагалі в мас-маркеті класні антиперспіранти не чоловічі. От я, бачите, я користуюся Аксом чоловічим, а, а потім придбаваю щось собі жіноче для того, щоб якось так, не знаю, ну то давайте жіноче якось пробувати. А мені вони не подобаються просто до такої, не знаю, нелюбові, то що просто я не хочу придбавати їх повторно і все. Наступний засіб – це мій фаворит, фаворитіще і завжди. Це у нас отакий от гель для гоління від бренду Gillette Satin Care. Знаєте, не Gillette, от воно просто тут уже навіть Gillette ніде не пишеться, я вже попередній раз це говорила. Я беру собі завжди ті, які є на знижках, тому що вони завжди всі однаково круті. Цей раз у мене був алоє вера, буває дуже фіолетовенький такий на знижках частенько, буває щось просто таке типу ванільне, щось, не пам'ятаю. Коротше, знову ж таки, беру той, який бюджетніший, тому що по своїх властивостях вони абсолютно однакові, лише ароматом і кольором вони відрізняються. Це гель, який ви наносите на ділянку, яка планується голитися, і все це скользить максимально приємно, не залишає ніяких подразнень. Звісно ж, тут ще залежить все і від бритвеного станка, який ви використовуєте, але в цілому я люблю такі засоби і мені подобається використовувати саме гель для гоління, тому з задоволенням буду його придбавати знову і знову. До речі, розпаковки у нас також будуть, не хвилюйтеся, тому що останнім часом щось їх мало. Да, у мене був якийсь такий дійсно період, що я нічого взагалі собі не купувала, але виправляюся.
Фаворит і взагалі в цілому найкращий гель для інтимної гігієни, який я пробувала, це від бренду Chilly. Саме ось ця от версія Protect мені сподобалася найменше, але із тих, що я пробувала, зелененьку версію і рожеву. Рожева Delicate, зелена Fresh. Fresh мені подобається найбільше. Він створює дійсно якийсь такий приємний е, холодок, але не щось подразнююче. Це все дуже класно очищує зони інтимної, е, інтимні зони. І класно працює особисто на мені, завжди використовую їх. Я була великим любителем лактациду, але як альтернатива взяла собі один раз спробувати нанотіну ось ці от Chilly. Дуже мені сподобалося, пі ейч п'ять. Прям супер, двісті мілілітрів, до того ж він ще й бюджетний. Я останнім часом почала використовувати скраби. Мені присилали бренд Bioton скраби на огляд. І ось такий от у мене закінчився цукровий скраб для тіла з маслом манго. Використала його абсолютно повністю, бачите, там кришечку навіть залишила. Він був такий е, класний, жовтенький, дуже, дуже приємний аромат манго, дещо хімозний, але тим не менш це все діло дуже-дуже бюджетне, що я вам хочу сказати. Да, це дійсно річ, яка може бути. Я не можу сказати, що він якийсь супер класний. Він залишає відчуття такої легкої зволоженості, але це не те, що от ви прям вийшли і вам не хочеться прям навіть кремом користуватися. Ні, все ж таки, я думаю, що тут більше властивість скрабу має місце бути. Да, в нього частинки оці добре скрабують, відшелушують вашу шкіру, але є такі, які залишають після себе ще й максимально класне зволоження. Це щось дуже легеньке, але на, ну, як скраб він працює дуже круто, тому якщо придивлялися, то я можу радити від себе. Щось для волосся у мене закінчилося, щось, що я любила просто великою любов'ю. Це бренд Milkshake. І знаєте, мені здається, що в мене з ними якийсь такий суцільний е, конект. Мені подобається абсолютно все, що я від них купую. Великий ось такий от флакон кондиціонеру незмиваємого у мене закінчився. триста п'ятдесят мілілітрів. Мені вистачило його дійсно надовго. Я його використовувала практично кожен день, я можу навіть сказати кожен день, тому що це слугувало мені на моє коротке волосся як заміна маски або кондиціонеру, який ми використовуємо після шампуню. Це щось, що розгладжує ваше волосся, щось, що розплутує його, дуже гарно працює із розділенням, для того, щоб потім гарно воно прочісувалося, пахне максимально приємно і до того, що ці от доглядові властивості, якісь таке згладження, трошечки блиску, воно все це робить. Я дуже любила цей засіб використовувати, використала до останньої краплинки, це з молочними протеїнами, медом і фруктовими екстрактами. Дуже класна річ, особливо класно мені спрацювала на моїй короткій довжині, тому що я його купила тоді, коли обстригла своє довге волосся, і Так ось якось, знаєте, маски мені не хочеться використовувати зараз кожен раз після миття. Я мию волосся кожного дня, і кожен раз після використання шампуню мені не хочеться використовувати ні кондиціонер, ні маску. Я наношу це все, ну, знаєте, стараюсь на довжину, тому що на корені не треба наносити ті маски. Воно все рівно туди потрапляє, тому що волосся не так багато. Коротше, краще для мене працює саме ось така от якась незмивашечка. І я обов'язково повторю ще якийсь засіб. У них дуже велика лінія, дуже багато різного всього для волосся. І мені особливо прям дуже подобається цей бренд. І ще один продукт для волосся, який у мене закінчився, це шампунь. Шампунь від бренду Apivita. Отак от він виглядає, призначений для комбінованої і взагалі типу для жирного типу шкіри голови і максимального її очищення із peppermint і прополіс. І насправді це було щось таке максимально освіжаюче для шкіри голови. Тут у нас двісті п'ятдесят мілілітрів і засіб був не із дешевих. Але це, мабуть, чи не один із єдиних шампуней, які взагалі якось краще очищували мою шкіру голови, аніж посередні всі шампуні, які призначені для жирної, жирного типу шкіри голови, але при цьому все рівно вони, ну, якби не доочищують до такого степеню, щоб мені прям не хотілося на наступний день мити своє волосся. Все рівно і з ним також я використовувала шампунь кожного дня і мила волосся, але очищення все рівно було ефективніше, сильніше. Тобто я можу сказати, що дійсно, якби я буду пробувати нові ще шампуні, тому що, знаєте, мені навіть цікаво тестувати, мені цікаво ділитися якимось своїм досвідом. І я все ж таки, можливо, і знайду щось, що буде працювати на моїй шкірі голови так само круто. От, наприклад, щоб я прям два дні могла ходити а, після миття абсолютно нормально і не, ну, не було того, знаєте, жирного бліна на моєму волосі. Ось це от це вже щось, що працює у цьому напрямку, і він дійсно один із небагатьох засобів, який мені прям сподобався, який я би сміливо могла сказати, я його повторю. Якщо у вас, наприклад, не дуже жирне волосся, скажімо, ви миєте волосся раз у два-три дні, то вам це спрацює ще краще, ну ще крутіше. Я не думаю, що має сенс використовувати його прям кожне миття, а можливо там раз у тиждень використовувати саме цей шампунь для такого більш інтенсивного очищення вашої шкіри голови. Ну, круто, мені прям сподобався. Ще у мене закінчився бюджетний засіб для волосся, це ось такий от бальзамчик, кондиціонер для, тра-та-та, для волосся, звісно ж, L'Oreal Paris Elseve Hyaluron Plump. Я вам хочу сказати, що оці от всі кондиціонери від Elseve, вони плюс-мінус Ну, ну не прям однакові, але схожі між собою, і вони круто працюють. Якщо вам треба якась бюджетна, от, знаєте, бюджетна змивалочка після шампуню, щоб просто розгладити волосся, щоб його потім було легко розчесати, має сенс придбати. Я прям з задоволенням його використала до кінця. Зараз у мене від Тіджі у використанні, і від Joico шампунь, і від Тіджі. Я їх чергую. На кожен день використовую Joico, і я, у мене літровий шампунь, і я його вже хочу довикористати, <laughs> тому що він мені набрид, і якщо чесно, але для, для кож... щоденного використання, то він прям, ну, нормальний. А от кондиціонери, вони закінчуються у мене швидше, хоча, ну, шампунь я прям використовую кожен день, а кондиціонер не кожен. Але я звикла наносити велику кількість для того, щоб, ну, хоча б трошечки більше потримати його на волоссі своєму, і щоб це дійсно як спрацювало, як така от бустерна доза зволоження, ну, щось оце отаке. Мені подобаються ельсевовські оці бальзами, тому я з радістю вам також можу рекомендувати. Щось, що у мене закінчилося із е, засобів, які я придбавала вперше, це ось такі от гранулки від Lenor. Gold Orchid. Я вам хочу сказати, що це максимально приємний запах. Це гранули для прання. У нас, ну, типу, кондиціонуючі і запах додаючи. Насправді це дуже гарно відчувається після прання на вашій білизні, на вашому одязі і, в принципі, там на постільній білизні це дуже класно також працює. Це щось, що додає максимально приємного запаху всьому тому, що ви перете. Чи якось додатково це доглядає за тканинами? Можливо. Я, якщо чесно, не знаю, я не знаю, як це просто там, ну, типу, побачити. У мене немає нарікань просто на те, що у мене якось псується одяг після прання. Ну, там, типу, втрачає якийсь колір, там, чи ще щось таке. Але те, що воно дає феноменальний запах, то це просто нереально, це дуже круто і дуже класно, мені прям максимально сподобалося. Я обов'язково собі придбаю ще от такі от гранулки. У мене зараз інший аромат, який також закінчується уже, і це сто відсотків той засіб, який потрапляє на поличку моїх фаворитів і того, що я буду придбавати тепер постійно. Я залишила тут спеціально одну таку от <laughs> зубочисточку, флос. І щоб показати вам, як це все діло виглядає, можливо, якщо ви не знали. Ціла пачка у мене закінчилася, те, що я придбавала на Тему. Це насправді ось такий от флос. З однієї сторони це зубочистка, з іншого боку це саме зубна нитка. І от в такому форматі легко проробляти всі ваші міжзубні проміжки. Я вам хочу сказати, що е, до чого я це все? Це взагалі крута річ в цілому, от як просто зубочистка.
Але у мене були від доктор Морген, які я придбавала у Єві, і вони мені все ж таки сподобалися більше. Сама зубна нитка якось, мені здається, там якісніша, тому от ці от що з Temu, я їх довикористаю, я практично їх уже використала, я пересипала їх просто в маленьку таку баночку, у мене стоїть у ванній кімнаті, а, і це дуже максимально зручно, але просто буду придбавати на Temu навряд чи, можливо, просто якісь інші ще спробую. Оце от, що вони написали тут, що воно мінт, м'яти взагалі не відчувається, коли ви проробляєте ось ці от ваші міжзубні проміжки, абсолютно немає нічого <laughs> пов'язаного з м'ятою. Тобто доктор Морген мені сподобалося трошечки більше, але я не зарікаюся, що більше я їх прям брати не буду. І ще дещо у мене закінчилось із догляду для обличчя. Я бачу дві сироватки від бренду Artnaturals з ретинолом. У мене, по-моєму, ще одненька стоїть, я їх використовую так періодично, знаєте, ну там комплекс пройшла. Такі от маленькі я собі брала, тому що це було, по-перше, і вигідніше, тоді на них були знижки, а, і до того ж це трошки більш гігієнічне, по десять, гігієнічніше, по десять мілілітрів використовувати. Тут приємна така от піпеточка, легко набирати цей засіб. І що стосується самої сироватки, то це щось, що круто буде працювати на антивіковій, на антивіковій, ну просто, ой, на віковій шкірі, щось, що буде круто працювати із проблемами постакне, щось, що буде класно відшелушувати всі ваші оці, знаєте, нерівності на шкірі, які виникають після прищиків, після запалень, щось, що класно працює із дрібними зморшками, із пігментацією. Ретинол взагалі, взагалі супер така корисна річ для організму, але його потрібно правильно використовувати для того, щоб він був ефективний. По-перше, його треба починати уводити дуже обережно, використовувати малесенький концентра-, малесеньку концентрацію і всього там один раз на тиждень, скажімо, да, на обличчя ввечері, а потім трошечки частіше, і таким чином ви просто зрозумієте, чи немає у вас якоїсь такої сильної реакції, для того, щоб він увійшов класно у ваш догляд і потім працював вам на благо, треба дотримуватися цих простих правил, і тоді ви отримаєте класну свіженьку шкіру вашого обличчя. Мені прям дуже подобаються ці сироватки з ретинолом, і я періодично, як я вже сказала, використовую їх. Ретинол не можна тим, хто планує вагітність, вагітним жінкам, кормящим, тому це майте також на увазі, тому що це дуже важливо, це ваше здоров'я. І ще один засіб, який я викинула, але він, ну, у мене не закінчився, але засох. Це ось такі от блискітки від бренду Ламель, якщо я правильно пам'ятаю. Так, це Ламель. Мені дуже подобався цей от засіб, це такі як рідкі спаркли для ваших повік. Це дуже гарно виглядало на повіках. Якщо чесно, я не пам'ятаю, мені здається, що їх немає зараз. Я шукала саме цей колір, тому що вони максимально бюджетні, хотіла просто повторити для того, аби на якісь святкові макіяжики використовувати також його знову.
Але я тоді не знайшла, не знаю, чи їх взагалі зняли з виробництва, треба буде ще пошукати. Але в цілому це дуже виглядало красиво і при цьому стійко. Акцент на серединку повійки, наприклад, поставити, то прям максимально було круто. Я пам'ятаю, що я дуже класно ну, використовувала їх у своїх макіяжах, мені прям дуже подобалося, як воно там виглядає все. І що, я проговорила так швидко-швидко, і на цьому все. Я показала вам всі засоби із своїх, своєї корзинки порожніх баночок. Я сподіваюся, що відео вам було корисним і сподобалося. Якщо це так, ви знаєте, що треба робити. Найкращою моєю мотивацією для вас знімати – це ваш фідбек. І пишіть, будь ласка, коментарі про ті чи інші засоби, про які ми з вами говорили. Ну а на сьогодні це все. Я щиро дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!